Добрий день. Все та ж знайома обстановка, неділя, 7 вересня. І що я хочу сказати? Що я тут роблю? Вгадайте. Так, звісно, хожу, шукаю білі грибочки. Але наразі потрапляють мені в поле зору отакі сироїжечки. Буду підбирати. Молоденькі, звідкіля вони беруться. Сухо. Жодного дощика не було на протязі 2 тижнів десь приблизно. А сироїжка звідкілясь береться. Цікаво. А буде ли чи сьогодні білий, чи не буде? Давайте подивимось. Гадаю, що буде. Бо вчора три маленьких знайшов. Три маленьких білих грибочка я знайшов. Тож, почин у мене починається з сироїжечки. А далі побачимо, що воно, як воно буде. Тож не перемикаємося, дивимося до нашої перемоги. Ну що я хочу сказати. Продовжується збір білого грибочка. Наразі почин білим у мене стався. На вчорашньому місці, там, де я першого білого грибочка знайшов, таки виклюнулись ті гриби, що я вчора не підібрав, бо не бачив я їх. А давайте подивимось, як це виглядає. Тут навіть він не один. Отакий один. А це другий. Ви подивіться, який красун <laughs> сьогоднішнього полювання. Ого. Ой-ой-ой-ой. От так. А це вже щастя. Це вже щось. От. От так. Візьму і цього маленького, бо завтра трудовий тиждень починається. Якось так. З почином мене по білим грибочкам. Отак починається мій сьогоднішній збір. Кайфок. А оце місце у мене асоціювалося з білими грибочками. Ось. Прийшовши сюди, ви уявляєте, тут ростуть не тільки білі грибочки. Тут саме настояще місце для збору маслюків. Маслюків. Дивно, дуже дивно.
Бачите? Бачите, що коїться? Ніколи тут маслята не збирав. А наразі вони є. Отак це виглядає. Ну що ж, будемо збирати. Що мені залишається? Гриба як такового немає. Треба збирати. Якось так. А вони які добрі з картошечкою. Продовжується збір гриба. І ви не уявляєте, що я знайшов. Отак от іду, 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 іду. Дивлюсь по сторонах. Яблуко знайшов. Ось. Тож отак. А річ іде от про цього красеня. <laughs> Уявляєте? Краса яка. О. Боже. <laughs> Боже. Боже, яка краса. Намальований красунчик. Ну так. З'являються білі грибочки. Несподівано, але з'являються. Але поодинці. Небагато. Нічого. До завтрашніх трьох білих грибочків ще три. А раптом і баночка маленька вийде. Там сироїжечка росте, не хочу. Буду білі збирати. Наразі лізуть. А тут яка краса, краєвиди які. А раптом ще знайду. Тож, сезон поки що не закриваю. Якось так. <laughs> От поруч з цим попереднім і четвертий знайшов. Ви уявляєте, краса яка. Я за чехол братися, а воно рядом знаходиться. Мімікрія гарна річ у гриба. Несподівано, несподівано. Супер. Боже, щастя яке. Це щастя. Отак виглядає щастя.
Щойно потрапив у казку. Щойно сталося диво. <laughs> Білий корабль. Отакий. Отакий білий грибочок. Отакі білі грибочки. Оце да. <laughs> Як вони ростуть, я не розумію. Так, галявина моя з давніх пір. Пішов без надії. І отаке щастя. Ви уявляєте, краса яка. Друзі, супер.